Сьогодні гостем студії у нас є координатор громадської ініціативи «За відповідальну владу» Ігор Курус. Пане Ігоря, ми вітаємо у нашій студії.
Доброго здоров'я.
На мою думку, влада має бути завжди відповідальна. Те, що вона у нас не є відповідальною, це вже провина і влади, і законодавства, і, власне, нас як громадян, і як виборців.
Користуючись там порадами Кузьми Пруткова, там зрів корінь, та ми намагалися знайти це слово. І на, на якомусь етапі ми зрозуміли, в чому є проблема, і зійшли згоди усім практично в цій дискусії, що проблемою є відповідальність. Ми почали дивитися проблема, чому проблема цієї така безвідповідальності є. Ну, по-перше, ми маємо дуже дивне законодавство. Тобто ми маємо там щось більше шести тисяч законів, які здебільшого не, не, не виконуються, так, тому що немає відповідальності за невиконання цього закону. І, наприклад, ми маємо такі речі ще, коли, скажімо, ця, ця особа, яка є при владі, вона може робити все, що завгодно. Та? Тобто вона теж уникає відповідальності через те, що, ну, така склад.
Але в такому випадку їй треба бути завжди при владі.
Ну так, то, так і тому, і тому, в принципі, так і домагається, політики буде завжди при владі, тому що не розуміють, що поки він при владі, він може робити, що там йому бажається, а потім він може нести відповідальність. І це, і тоді знову ж виникає там історія опозиції, переслідування і таке інше. Проблема нашого законодавства, які не сформульовані чітко, це перше. А по-друге, ну, навчилися ми жити безвідповідально. Перше, це закон, який чітко встановлює, скажімо, межі відповідальності чиновників, які працюють з людьми безпосередньо. Тобто ми не замахаємо, не замахуємося там на високих посадовців, міністрів, кабінет міністрів і таке інше. Це є, так би мовити, зона відповідальності політиків. От політики називають себе, що вони все можуть зробити, нехай перевертають цю піраміду. Тобто нехай борються там з президентом, який він там добрий чи поганий, там з урядом і таке інше. Ми говоримо про чиновників, які кожного дня з нас оточують. Це начальники міліції, прокурори місцеві, судді місцеві, начальники там паспортних столів місцевих. І оце, скажімо, оця ланцюжок або вертикаль влади, яка вибудована, вона вибудована таким чином, що цей чиновник найменший, який шкодить, найбільше шкоди приносить, він найбільш захищений. І тому закон передбачає, основу, основа є закону, це є проведення елементів прямої демократії. Тобто громада має можливість висловити недовіру цьому чиновнику і добитися його звільнення. Чи, скажімо, відкликати мандат депутата. Не так, як зараз, що, скажімо, е, треба тисячу підписів зібрати, тисячу людей зібрати ініціативну групу, і це нереалістично насправді зробити, так? А це зовсім інші, інші механізми, набагато простіші, які реально дадуть можливість людям впливати на саме на цих чиновників, на цих суддів, на цих прокурорів, які, скажімо, перейшли межу закону і вже давно за межею закону працюють. Наше суспільство настільки зневірене і настільки воно вже нікому не вірить, що звільнення можуть бути там, де люди тільки повірять, ну, громади повірять в те, що можна щось зробити. Або коли буде вже, ну, така, ну, просто, знаєте, там Врадіївка, да, коли вже там міліція приступила все, що можна, і вже загнала громадян в таку диру, або в такий, скажімо, там ліс темний, що вони просто вже постають, починають палити машини і таке інше.
От, але я думаю, що якщо цей закон запрацює і люди побачать, що інструмент відкликання депутатів, там, чи, скажімо, міських голів, чи вотум недовіри чиновникам працюють, то тоді, звичайно, це може мати масовий такий масовий, е, ну, масовість може мати. Принцип цього законопроекту – це є принцип ін'єкції. Це є одноразовий укол, який, звичайно, призведе до певної суспільної ломки, очевидно, але він видужає, організм видужає. І це краще, ніж, скажімо, ламати до основання, а затім не знають, що будувати. Ми зробили соціологічні дослідження, і які показали, що сімдесят два відсотки громадян України від Луганська до Закарпаття підтримують таку ідею. І вони хочуть цього. Тому, коли, скажімо, законопроект буде готовий, звичайно, що ми звернемося до парламенту, тому що ми не є автором, ми не маємо права законодавчої ініціативи, ми звернемося до парламенту з проханням підтримати законопроект, який буде, який буде винесений громадами, не Курусом, а громадами. І тоді нехай парламент спробує його не підтримати. Розумієте? І ще, ще є один момент, ще складніший. Тобто ми будемо наполягати, щоб цей закон був прийнятий без змін, які можуть вноситися в залі. Тому що якщо ставиться та або чи, я вже казав, та, то зразу з'являється, <laughs> потрібно шукати якогось, скажімо, там суддю, який буде пояснювати, де чорне, де біле, де сіре. От тому закон прописується таким чином, щоб всі речі були прописані чітко, процедури були зрозумілі і теж чіткі, які не потребують деяких там роз'яснень. І ми маємо з цього приводу певний план, тобто, і я сподіваюся, що ми все-таки зможемо добитися, що цей закон буде прийнятий. Знову ж таки, я не критикую, погано чи добре воно, але очевидно, що ми повинні переходити до іншого спілкування в суспільстві. Тобто, чиновник, який призначений від імені громади і отримує зарплату від податків, повинен служити на благо громаді. Не на благо свого начальника, а на благо громаді. І якщо громада він не служить або починає переступати межу закону і, скажімо, там діяти всупереч принципам, які закладені в законодавстві, громада має право його звільнити. Тому і ми говоримо про те, що має бути закон, який би, ну, усіх людей або людей, які приходять на посади, чи вони отримали виховання в батьків, чи це виховання відсутнє, чи там виховання інших, іншого роду є, та? Тобто, щоб, щоб закон їх постійно регулював і змушував робити саме ці процедури. І вони несли відповідальність. Оце є найважливіше, тому що зважати на моральність чиновника чи там політика, ну, вибачте, якось останнім часом не приходиться. Я думаю, що цього не буде, тому що є різні люди, і я кажу, для того, щоб запустити механізм відкликання, має вже просто людина переступити якусь межу. Тобто мають бути захист для, теж для чиновника і для порядних людей, для порядних чиновників, людей владі вони повинні захищати. Це не означає, що треба всіх, що це закон спрямований, що владу треба знищити. Та ніколи, тому що ми тоді будемо мати взагалі бардак і, і, і все, що завгодно. Тому закон побудований таким чином, що добро, як, як би правильно сказати, добрих чиновників, чи які виконують свої повноваження, свої функції, він повинен захищати, а ті, хто переступають закон, переступають межу, вони повинні бути покарані. Ми проти нічого не говоримо про вибори чиновників чи призначення чиновників. Чому?
Тому що е, е, вибори чиновників, ну, призначення чиновників, тому що чиновники призначають, призначення чиновників описано дуже багатьма законодавчими актами, в тому числі Конституцією України. І ми не хочемо зараз втручатися в, в структуру призначень чиновників. Ми говоримо тільки вплив влади, вплив громади на їх відкликання. Розумієте, тобто наше завдання, я вже казав про ін'єкцію, наше завдання не є зламати систему влади, тому що система влади повинна бути.
А можливо, варто?
Ну, тоді буде бардак, розумієте, влада, поки вона система є, вона, яка б вона погана не була, вона, вона є. І її треба лікувати. Розумієте? А оскільки влада створена ще, створена ще була за дідушки Леніна, в принципі, побудови системи влади, то її треба просто лікувати, і я знову ж таки боюся цього слова трошки переформувати. Громадяни наші мудрі, і вони все бачать. Якщо їм дати можливість, скажімо, впливати на чиновників маленькі, які от з ними постійно спрацюють, ми будемо мати зовсім іншу якість влади. Повірте мені. І чи захоче цього, там, скажімо, чи міністр, чи кабінет міністрів, чи президент, громада сама виховує цих чиновників, які з ними працюють, і вона відбере своє середовище кращих. Тому що, вибачте, але в українському, в українській, ну, практиці суддів вибирали. Громада є більш мотивована мати хорошу владу, ніж, там, скажімо, політики. І тому громаді, яка є більш мотивована, треба дати інструмент впливу на цю владу. Перше, давайте будемо виходити від цього, коли ми цей закон будемо подавати. Ми будемо його презентувати, напевно, в грудні місяці, тому що доробляємо. І ми подамо цей законопроект у владу, у парламент, щоб вона проголосувала. Далі будемо дивитися. У мене таке очікування, що влада не, що парламент не проголосує цей закон. Тоді ми будемо звертатися знову до громадян, до громад з тим, щоб все-таки натиснути на парламент і за його прийняти. Ми маємо певний план, який нам, так би мовити, дає можливість сподіватися, що ми цей закон все-таки проведемо. Всяке може бути. У нас йдуть вибори президентські, скажімо, різні кандидати щось там будуть говорити, обіцяти громадам. Нехай, можливо, було б добре, що хтось без кандидатів президента взяв цей закон і провів через парламент. І це теж один із, скажімо, механізмів реалізації цього закону. Тому я щиро вірю, що нам вдасться цей закон реалізувати, і він допоможе громадам, як більш мотивованим для свого благополуччя, впливати на владу, і ми будемо мати нову якість влади і нову Україну.
То я нагадаю, що сьогодні гостем студії був координатор громадської ініціативи «За відповідальну владу» Ігор Курус. Це була програма «Зустрічі на Майдані». Її для вас провела я, Наталя Чорна, допомагала мені Олександра Савченко. Ми на цьому прощаємося і до наступної зустрічі.
Дякую, всього найкращого.